Всім привіт, з вами daries ua. YouTube постійно змінює правила, як от з останнім апдейтом правил. Саме тому зараз різні компанії роблять свої аналоги YouTube. Наприклад, Віулі, чи як він там називається, який з'явився після нових правил монетизації. Ще Instagram створив ай джі ті ві, яким хтось навіть користується. Facebook також вирішив не залишатися в стороні та створив свій відеохостинг Facebook Watch. Але окрім можливості викладати та переглядати відео, Facebook також додав на сервіс оригінальні веб-серіали, найпопулярнішим з яких є мультсеріал Human Kind of, або ж українською «Типу людина». До речі, я дивився мульт не на Фейсбуці, бо мордокнига мене постійно банить, не дивлячись на те, що я прочитав правила і дотримуюсь їх. Мультсеріал розповідає про дівчину Джуді, яка на своє шістнадцятиріччя дізнається, що її батько був інопланетянином. Тому Джуді тепер напівлюдина, напівінопланетянка, і в її тілі починають відбуватися зміни. Наприклад, тепер вона може стати невидимою. Мульт також розповідає і про психологічні зміни Джуді. Словом, серіал про дорослішання, але все подається як перетворення на інопланетянина. Трохи нагадує мультсеріал «Великий рот». Через те, що Джуді інопланетянка, за нею починає стежити держава та її батько-прибулець. В Джуді є подруга Кор, вона є майже що протилежністю головної героїні. За Кор весело спостерігати, інколи вона видає досить непогані жарти. До речі, в кінці першого сезону нам дають натяк на продовження. Мінусом є тривалість серій від чотирьох до десяти хвилин, але зрозуміло, чому вибраний такий хронометраж. Це веб-серіали, а вони мають короткі серії, що можна було подивитися серію, коли у тебе з'являється трохи вільного часу. Але епізоди не закінчуються якось нелогічно і не намагаються втиснути сюжет в кілька хвилин. Анімації і мальовка тут далеко не найкращі, все виглядає дуже дешево, тут взагалі один фон будинку. І таку шедевральну анімацію зробила компанія, яка отримала за дві тисячі вісімнадцятий рік двадцять два мільярди доларів. Чому не можна було зробити кращу анімацію, але загалом ти швидко звикаєш до візуалу. Мультсеріал мені сподобався, не дивлячись на всі його мінуси. Моя оцінка сім з половиною з десяти. На цьому все. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк і підписуйся на мій Instagram, Telegram, Twitter і на цей канал. До зустрічі!